Угода, яка була підписана, там було підписано нібито дві, третя десь на виході, вже зареєстровано в Верховній Раді проект закону про ратифікацію, Кабінет міністрів вніс його, можливо, навіть сьогодні розглянуть. Працює, це ж сесійний тиждень.
Ні, ні, ну кажуть, спочатку, ну, за процедури, що це була середина травня, очікувалось, а зараз вже депутати повідомляють, що йде все про прискорені процедурі, да, і що може бути і там до восьмого травня.
Так. Що сталося? А що сталося? От я до чого веду це зараз? Ми от охарактеризували зараз ці всі події. В мене складається враження, що Білий дім став більш прихильним до України, ніж до Росії. Ну, от десь так воно виглядає.
Ми не даємо привід- приводів для того, щоб нас е, гамселити.
Да, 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 да.
Ну, це нормально.
Ми кажемо, окей, ми готові на все.
В, в умовах міжнародної дипломатії це нормально. Ми маємо заманити, залучити кого-небудь на свою сторону.
Чудово, дійсно.
Ну, є різниця між заманити і залучити, я перепрошую.
Ситуативне проти. Ну, от якраз давайте.
<laughs> Термінологічна різничка.
Я свідомо це говорю. Свідомо. Ми зараз спробували піти, ну, в протиріччя з Білим домом. В овальному кабінеті скандал показав, що це не та історія, не наша.
Погано, погано для нас.
Нам не треба це робити. Британці сказали: тихо, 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 давай.
Це не Байден, да, тут
Так. І впродовж певного періоду часу ми дуже тягнули з підписанням цієї угоди, але врешті-решт нас дотисли, я так вважаю, і ми цю угоду підписали.
Ні, це, це ми дотисли.
Окей, <laughs> пане Олеже, ви скажете, я більш ніж переконаний, ми зараз всі висловимося з цього, я просто веду до чого. От угода під про рідкоземельні мінерали, вона стала активом нашим чи нашим пасивом у переговорах із Росією?
Ну, перше, це не угода про рідкоземельні...
<laughs> ширше, да.
Це корисненько.
Це угода, це угода про створення інвестиційного фонду.
І не тільки, там ширше. От.
От так. Цей інвестиційний фонд може займатися всім чим завгодно. І
Зокрема, я перепрошую, в, в, будівництво, може вкладати в будівництво, що важливо.
так. Він може займатися навіть інфраструктурними проектами.
Да.
Ну, тобто, чим завгодно. Е, дивіться, е, ця угода – це найкращий варіант з тих найгірших, що ми мали можливість підписати. Я прямим текстом це говорю. Чому? Тому що, коли ми проаналізуємо то, що нам привозили американці два рази, перший раз, коли сюди приїхав міністр фінансів і привіз цю угоду з вимогою підписати прямо отут на коліні, і другий раз, коли нам передали вісімдесятисторінкову е, документ, де, по суті, втрачався економічний суверенітет. А що в результаті вийшло? В результаті вийшло, ну, вибачте, будь ласка, ну, нічого, що хотіли американці, не вийшло. Тобто,
Але ж ми не знаємо текст технічної угоди. Те, що в політичній, да, там все гаразд.
дивіться, дивіться, е, головне, Україна не визнала боргу. Не визнала, головне. Друге, е, з української сторони наповнення цього фонду буде здійснюватися за рахунок нових розробок корисних копалин.
Коли вони будуть?
Не діючих, а нових. Зразу, бачили, The Economist написав, так, слухайте, це не буде раніше, ніж через десять років.
Ні, це Reuters, Reuters, да, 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 да.
Чи, ні, він ссылку на Economist дав.
Ага.
Але е, питання в іншому. Це правда, це досягнення, досягнення. Третій момент.
Угу.
Е, так, цей фонд теоретично має, е, да, до речі, цей фонд поділений п'ятдесят на п'ятдесят. Не п'ятдесят плюс один, а п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто плюс. Е, цей фонд має переважне право на викуп вироблених корисних копалин, але не на визначення, прийде інвестор чи не прийде. Це визначає українська влада. Вона надає ліцензії. А вже фонд має право переважне на видобуті корисні копалини по ринковій ціні в їх забрати для потреб е, подальшого інвестування. Позитив, позитив. Що негативне? Негативне, то, що угода безстрокова. Таке собі. Е, якщо ще врахувати, що Трамп після цього сказав, от бачите, в мене в руках папір, який принесе Сполученим Штатам Америки більше ніж триста п'ятдесят мільярдів.
Угу.
Е, ну, якщо врахувати, що о, на найближчих сто років ця угода буде діяти, а може двісті,
А, я почекайте, я перепрошую, що перебиваю вас, але ж є в українському кодексі, якщо є в українському цивільному кодексі, то це є параметр і в міжнародному законодавстві.
<laughs> Так далеко не загадував.
Визнання угоди недійсною, якщо вона була підписана під тиском зовнішніх обставин. Теоретично у нас є можливість судового оскарження на потім вже.
ну, тут, ні-ні, ні-ні, дивіться, ну, я думаю, що то, то таке.
А...
Е,
Ну і це, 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 це червона клавіша.
так, значить, і ще один момент, дійсно, вкрай негативний.
Натискати в, в крайньому случаї.
Дивіться, і про це неодноразово говорять, до речі, наші партнери також. Ні один свідомий інвестор в країну не прийде, поки тут продовжується активна фаза бойових дій.
Так це ж
Логічно, логічно,
Ну да, да.
прекрасно.
логічно.
В чому є момент? Коли президент України піднімав питання, що ця угода має мати часткою забезпечення безпекових гарантій, це мало логіку. Чому? Тому що якщо немає безпекових гарантій, якщо продовжується війна, інвестор не приходить, угода не працює по визначенню.
Ну так, звичайно, тому війна має припинитися.
Тому
Чи є вона інструментом тиску сьогодні на Росію?
е, вона, я би сказав, дещо по-інакшому.
Да, да.
Вона не є інструментом тиску на Росію, але вона відкриває абсолютно інакший підхід американців до е, своїх подальших дій. Чому?
Стимул для Трампа. О.
О, я ж, бачите, я так обережно відкриваю американцям новий шлях. Чому? Тому що е, для того, щоб ця угода хоч чимось наповнювалася, має бути досягнення е, припинення активної фази бойових дій.
Угу.
Якщо немає е, безпекових гарантій, відповідно, угода не працює.
Тоді, друзі, таке запитання. Пане Олеже, а чому ж ми так довго тоді тягли з цією угодою? Ви багато сказали про це, проблеми і так
Ну, то, що невигідно було.
Параметри,
далі.
Та,
А, до,
параметри, правильно?
а дивіться, вони ж абсолютно інакше хотіли від нас.
довго погоджували, да? А бачили ви угоду першу, яку пропонували американці, чи це з газет?
Ні-ні, дивіться, е, будемо відверті. Я, е, та, я е, мав неформальні спілкування з тими, хто ті угоди бачив з українського уряду.
Відверті, так. Да. Угу.
Більше того, я вам хочу сказати, що я е, точно не належу до категорії тих людей, які виужують дані, а потім розміщують на своїх телеграм-каналах неперевірені речі.
Угу, угу.
І потім е, приводять до того, що державних службовців проводять там через е, поліграфи. Я вважаю, що це не потрібно робити.
Так, так. І що вам повідомили?
Тому, ну, говорилося, що багато з тих моментів, які були озвучені в телеграм-каналах і в засобах масової інформації, мали місце.
Угу.
Ну, тобто, в дійсності виставлялися умови для України, в першу найголовнішу, це визнати е, там більше ніж сто мільярдів доларів в якості боргу.
Так сто чи триста було?
Ні, сто.
сто. триста не було?
сто.
Ну, спочатку, можливо, в
Чи то на словах?
триста,
лютому, можливо, і
То на словах.
триста говорив, триста говорив Трамп, реально американці погодилися на сто.
триста було, да. Да, да.
В чому є питання? От зразу я вам хочу сказати. Е, коли ми дивимося на ту угоду, що підписана, е, створення цього фонду п'ятдесят на п'ятдесят, е, чим буде наповнюватися українська частинка цієї угоди, теоретично я розумію.
Угу.
Частиною рентних платежів.
А чому от американська, да.
А от чим буде наповнюватися американська, я не розумію.
Да.
Військовою допомогою.
Скажіть мені, будь ласка, де в бюджеті Сполучених Штатів Америки, прийнятому на сьогоднішній момент, є хоча б один цент військової
Да, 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 да.
Так вона не так вона тільки
допомоги?
Ну, справа в тому, справа, звичайно,
підписана. Я, я припускаю, що, можливо, це тільки з нового року. В цьому році
Да, да.
з
все.
Правильно.
першого жовтня
Правильно.
З першого жовтня. Ну, я маю на
Тоді в мене, тоді в
Да, да, жовтня,
увазі бюджетний рік, бюджетний рік.
мене, тоді в мене ідіотське питання.
да.
А як можна в даній ситуації е, прокоментувати заяву пані Свириденко, що через декілька місяців ця угода може почати працювати в повному обсязі?
фонд може почати працювати.
Ну, юридично, юридично, да, фонд розпочне роботу, а от, да.
Людей набрати, офіс взяти, вони почнуть плани робити, перспективні родовища.
За рахунок яких грошей?
Мова тут зараз ж не...
Ну, ні, ну, ну,
Ви ж самі кажете, десять років треба для наповнення.
Правильно, просто навіть початок роботи будь-якого фонду передбачає якісь видатки.
Да, да.
За рахунок яких грошей?
Первісний капітал якийсь має бути.
Первісний капітал.
ні, ну я, я розумію, ну це, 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 вже, це вже нюанси настільки.
Звідки він візьметься?
Ми говоримо про людей, про який офіс. Ну, окей, хай вони створюють юридично.
Я, правильно, ну людям зарплату треба платити.
Окей, ну там, давай так, ми припускаємо, що ця людина буде сидіти десь поки що в кабіні, як умовно, там якась одна людина, яка буде на півставки виконувати цю ще роботу.
Там у нас є агентство, да, як воно, да, приватна державна, да.
Няня, няня державна.
Приватна державна, так. Да.
Да, да.
Інвест, інвест-няня.
Ні-ні-ні.
Ну,
Е, дивіться, в дійсності воно ж не підпадає під ті речі по одній простій причині, тому що це абсолютно інакша форма. Це е, то, що буде потребувати, як сказала Свириденко, точкових змін українського законодавства. І цей фонд буде абсолютно унікальним в структурі українського законодавства. Чому? Тому що він буде передбачати в себе отримання частини рентних платежів, які до сьогоднішнього моменту на сто відсотків приходили в державний бюджет.
бюджет, да.
Тому е, просто сказати, що от там з'являться якісь працівники Кабміну, які будуть на півставки супроводжувати ті речі, ні. Тобто там в будь-якому випадку мають бути визначені представники зі сторони України, представники зі сторони Сполучених Штатів Америки, визначений кошторис цього фонду. Е, власне, один з тих документів, який зараз має бути підписано, це якраз цей документ, який має повністю описати роботу цього фонду.
Да, да.
А якщо ще вірити пану Шмигалю, а ми йому віримо, він наш прем'єр-міністр, То він офіційно заявив, що е, десять років найближчих цей фонд буде виключно інвестувати в Україну.
Але в тексті угоди цього немає.
В тех, правильно, тому ще раз говорю, це той документ, який ще не підписаний, який має бути підписаний з приводу функціонування цього фонду.
Mm. І отут ще проблема суто політична, про яку вже згадують, от там через декілька днів або через uh-huh.
Так.
тиждень приблизно, там, можливо, два тижні, депутати отримують проект закону про ратифікацію цієї угоди. І вже з'являються запитання. Ну, ми саму угоду вже прочитали, ми погоджуємося, клас, за неї ми можемо проголосувати. А от є ще технічна угода, яку ми не бачили. А там може бути от дьявол в деталях, можуть бути якісь приховані неприємні моменти.
Люди від нас, які призначені.
Да, да, ми хочемо бачити, да, ми хочемо бачити. Да, от ті питання, які ми почали обговорювати, де гроші, да, як е, Америка буде давати.
Ну, так, в дійсності, де, де, звідки американські гроші візьмуться?
Да. Да, да.
Я їх не бачу зараз.
І, е, і тут ще є питання про ліцензії. От я зараз, я вчора запитував там деяких людей. Да, і от у депутатів виникнуть питання. Ми готові проголосувати за ратифікацію, але ми хочемо побачити текст цієї технічної угоди. От щоб це не стало певним каменем перешкоди.
А де ми, да, в цій схемі? Приблизно так виглядає.
Ні, я просто ну, уявляю собі, що, ну, давайте просто суто теоретично уявимо, що депутати раптом не ратифікують цю угоду.
Угу.
І тоді все, про що домовлялися, вся ця робота на зближення з Трампом, вона просто марна.
Я не, я не вірю, що це.
Я теж саме, я теж не вірю, да.
Я, я вже підпишуся.
Але зараз от, я думаю, що потрібно все ж таки хоча б трошки зняти завісу от над тією технічною угодою і, ну, відповісти хоча б на частину цих запитань, які виникають. От, зокрема, і про те, як цей фонд буде наповнюватися і так далі. Тобто з депутатами теж треба провести якийсь діалог і, і з суспільством, між іншим, теж, щоб ми теж розуміли.
Ну, президент сказав учора, що він провів історичну зустріч з президентом Трампом, президент Зеленський, і першим кроком, першим рішенням цієї історичної зустрічі, я цитую, є підписання цієї мирної угоди, чи угоди про копалини.
Ну, зустріч, да, да. Ну, тому я думаю, що і натяк був, ну, зустріч в Римі мається на увазі.
Ну, звичайно.
Але дивіться, от я до угоди повернуся. Mm. От, до речі, це і до пана Олега, і до вас запитання. От зараз йдеться про нові родовища, що з них будуть, да. Але, наскільки я чув, зараз ліцензія на потенційні родовища вже розподілені. У людей є ліцензії на руках, а грошей немає на видобуток.
А я вам відповім так.
От, да, як бути? Чи перерозподіл будуть забирати?
Я відповім, я відповім е, тим, що відповів президент, коли йому задали подібне питання. Він же сказав, ми зараз будемо переглядати всі наявні ліцензії на предмет виконання е,
Інвестиційне зобов'язання.
Ага, ага.
інвестиційних зобов'язань.
О, це...
Тому що якщо, наприклад, ліцензія видана, а вона не зреалізована, і по цьому родовищу не зроблені будь-яких інвестиційних речей, які були визначені, до побачення.
Угу.
Тобто я вам даю гарантію, що це раз, це раз. По-друге, Е, у нас з вами є достатньо багато корисних копалин, на які ліцензії не видані зовсім. Ну, коли ми з вами говоримо про літій, той, про який так дуже багато говорять американці, на них на сьогоднішній момент, до речі, поклади літію Україні відомі ще за часів Радянського Союзу. За роки незалежності, за роки незалежності, так, за роки, ну, є три родовища, є одне в Запорізькій області в окупації, одне е, в Шевченково, по-моєму, одне в Шевченково на, на, на Донеччині, якраз на лінії розмежування, але ця територія ще в українській е, юрисдикції, і в Житомирській області.
Ну, там так, дуже прики, при, ну, при, приблизно, дуже приблизно все. В Житом, в Житомирській області було.
Е, на сьогоднішній момент там не зроблено взагалі нічого. Ну, тобто там ніхто не видав жодної ліцензії і не почалися жодні роботи з цього приводу. Формально ті поклади є, реально ніхто не робив нічого. І ще один момент. Е, дивіться, е, всі ж ті землі розпайовані, всі ці землі сьогодні мають власників. Тобто, коли буде вирішуватися питання про видачу ліцензій, треба ж буде вирішувати питання і про е, право власності на земельні ділянки, які є. Вони ж не у державній.
А через суд можна вилучати?
Слухайте, я абсолютно впевнений, що
Ну, я думаю, там є, аргументи є.
Да, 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 да.
механізми знайдуть. Але в будь-якому випадку це не процес двох-трьох місяців.
Да, да, да.
Ну, ніхто ж не обіцяє, що це буде дуже швидко.
Ну, і літій, і літій видобувають не за півроку.
Говорять про десять років.
Да.
Так.
І літій не... Та, ну я ж говорю.
І там гроші потрібні були. Це знов таки питання інвестицій.
Так.
Щоб розпочати це, не просто там ну, утримання апарату фонду, а на реальну роботу з видобутку потрібні інвестиції.
Ну, до цього питання вже дійдемо. Головне, що ми зробили те, що американці просили від нас. Вони хотіли, ми зробили. Потім ми дійдемо до якоїсь позначки, коли ви кажете, грошей немає там, на утримання, на старт, ну, стартовий капітал.
Оце правильно.
І тоді буде з американцям звертатися до американців, сказати, шановні партнери, вибачайте, у нас просто грошей немає, що будемо робити?
Ні, ми ж свою частину грошей дали, а управляють фонд виключно на паритетних засадах.
Зробили. Да, а що будемо робити?
Тобто, як в будь-якому інвестиційному фонді, скільки ви грошей вклали, стільки ви маєте голосів при управлінні. І для того, щоб було п'ятдесят на п'ятдесят, ви ж маєте наповнити фонд адекватно.
Є велика вірогідність, що на цьому етапі все може і зупинитися.
Є.
Ну, це да, це один з сценаріїв подальшого розвитку.
Друзі, все ж таки, зараз ми технічно дуже класно проговорили, нюанси і так далі, це все супер, воно розкриває, привідкриває нам завісу, за якою ще більше запитання, ніж відповідей. Направду так, ну так і є. Але все ж таки, якщо говорити в політичному плані за цю угоду, наскільки вона є, повернуся до цього, знову ж таки, нам допомагає у протистоянні з Росією? Наскільки вона нам...
Вона допомагає нам зараз знайти взаємопорозуміння, добре ставлення Трампа, взаємопорозуміння США, добре ставлення Трампа до нас, хоча б на певний час, конструктивну взаємодію з американцями, можливість купувати зброю, зокрема через механізми цього фонду, і, в принципі, потенційна от, зацікавленість uh-huh.
Так.
Трампа в тому, щоб завершити цю війну, щоб не виходити з переговорів, uh-huh. а завершити цю війну, тому що тут вже є економічний інтерес. Оце головне, тут не про Росію.
А, а далі вже от, опосередковано.
А чому не про Росію, якщо ми кажемо за...
Воно може, воно може американців налаштовувати на більш рішучі дії. І в переговорному процесі, якщо росіяни не погоджуються, тоді включати механізми тиску. Механізми тиску, а також допомоги Україні, надання тієї самої зброї і так далі. В цьому сенсі от ця угода, при всіх її ризиках і потенційних проблемах, вони є, да, але ця угода може стати, знаєте, інструментом, який міняє ситуацію, виводить її з цієї мертвої точки, де з моменту зависання, в якому ми опинилися, зокрема і в переговорному процесі, в стосунках США, в війні з Росією. А ця угода, вона може поміняти баланс сил, змінити ставлення США, допомогти нам і, ну, посилити тиск на Росію.
А уявіть собі негативний сценарій, якщо б росіяни впершими, першими впарили б цю угоду американцям, і з ними уклали б.
У них вона фактично готова була.
Ну, вони б першими уклали б її, не знаю, там, за, там, на Арктика, не знаю, там, Далекий Схід або окуповані території, то вони були б набагато виграшній позиції перед нами, і на нас би вже тиснули, казали, так, ваші вже корисні копалини, нафіг вони не потрібні, тут, тут ого-го, скільки всього, вся Арктика, ми розділяємо, і дійсно наша ситуація була набагато гірша, думаю, в рази.
Угу. Угу.
А тут, тут поки що станом на сьогодні, я впевнений, що ми хоча б там, ну, на півкроку трішки попереду росіян.
Наскільки от зараз ця угода ще може нам гарантувати, або, ну, хоча б не те, що гарантувати, а забезпечити можливість приходу сюди не лише інвестицій, а і засобів захисту цих інвестицій. Дональд Трамп сказав дуже цікаву фразу. Тепер жоден покидьок не буде сунути свого носа на ту територію, де американська інвестиція буде задіяна в розробці надр. Ну, звісно ж, говоримо про територію України, а покидьки тут однозначно не українці.
Головне, щоб були ці виробничі потужності.
Да, от. Спочатку вони мають з'явитися.
Коли вони будуть, я завжди навожу три великих приклади, коли, ну, які, які я знаю, які зараз користуються захистом на території України.
Так.
У нас є на території України компанія Rheinmetall німецька, яка має виробничі потужності, ремонтує техніку, щось там частково виготовляє спільно з угорцями, здається, з румунами, неважливо.
Угу.
На заході України. Пам'ятаєте, коли тільки-тільки воно розміщувалося, Російська Федерація кричала просто: «Это наша законна цель буде», на що мені офігенно, перепрошую, сподобалася відповідь Арміна Паппенгера. Вона каже: окей, ми будемо захищати ці комплекси нашими власними комплексами протиповітряної оборони, які ми саме розробили. І наскільки я знаю, тільки один раз росіяни спробували атакувати цей об'єкт на заході України і більше, ну, не чіпали його. Тобто масованих обстрілів, знищення цих ремонтних баз немає. Другий приклад. Це відкриті дані, Київська область, десь в Київській області знаходиться, не знаю, велика, маленька, середня компанія «Байкар».
Байрактар виготовляє. Коли Піскова запитували, як же так, тут, тут розмістились, він вусом їх е, там, шевелив, каже, ну, ну, тут компанія, ну, то розмістили, що ми можемо зробити, ми маленькі люди. О, боїться. І третій приклад, Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг. Гамселять його кожного дня. Крилаті ракети, балістичні, шахеди, маджахеди. вісімдесят кілометрів до лінії розмежування, прилітають каби, живих готелів там немає. У мене там перший керівник загинув в готелі там, буквально минулого року на, ну, по службі. По, по, по майданчиках прилітає. А ви чули, щоб ArcelorMittal Steel, це підприємство, було пошкоджено?
Пару разів було.
На околицях, на околицях прилетіло.
Попали, попали по складу готової продукції, попали та, без, та в безпосередньо, безпосередньо виробничий комплекс жоден раз нічого не прилітало.
Але враховуючи розміри, воно пов... А воно належить кому? Правильно, Лакшмі
Індійцям.
Да, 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 да.
Мітталу, найбагатшій людині Індії. Тобто є ось такі речі, які у Російській Федерації, які певні тригери кажуть, ну, тут не треба, тут не треба. Да, німці, вони погані, нацисти. Ну, якось вони обійшли стороною. Туреччину обійшли стороною. Індія, зрозуміло, обійшли стороною.
Індію пішли.
Хоча підприємство настільки велике, це, якщо не скажу, декілька футбольних полів, воно там воно величезне.
Яке в декілька
Угу, угу.
Та, ну, там просто квартал.
футбольних? Та про що ви говорите? Десятки гектарів.
Ну, окей, ну, ну, величезне.
Десятки гектарів.
По ньому не попасти, пф, там, ну, просто от, кидаєш щось по Кривому Рогу, сто відсотків попадеш. Уму, умисно сказано, сюди ні, найн, сюди бити не можна.
Ну, так виходить, що ця угода, в принципі, нам не може бути некорисною.
Ну,
Головна проблема в іншому. Прихід сюди інвестора. А він не прийде, поки не буде миру. Все.
так, ніхто не відправить сюди, ExxonMobil, Chevron не відправить своїх сюди людей в Полтаву, щоб вони там щось бурили, поки літають шахеди.
Ну, я вам хочу сказати, якщо зайшов Байрактар і інші, то не факт. Дуже не факт.
Е, дивіться, це підприємство, коли ми з вами говоримо про Рейнметал або, скажімо, про Байрактар, е, це підприємство, яке виробляє зброю.
Байрактар міг би робити абсолютно вільно цю зброю в себе.
Принципово відкрили у нас, подивіться, принципово.
Прошу?
Так от я ж про що й кажу. Є принципові речі. Друзі, звичайно, що, ну, складно зараз передбачити, наскільки швидко буде це все реалізовано, але з огляду на те, що ми проговорили, то ситуація не виглядає так зовсім критично, як сьогодні розповідав в інтерв'ю Fox News Джей Ді Венс, що, мовляв, війна ще триватиме дуже довго.
Це не авторитетний персонаж.
Ну, ні, ні, да. Я думаю, що ні, от мені здається, що зараз в адміністрації Трампа там є різні думки, різні підходи, загострення внутрішньої боротьби.
Так.
Ми тут от згадували інтерв'ю Нью-Йорк Пост. Насправді ж, це ж злили люди, які не задоволені діяльністю Віткоффа.
Та ми теж не дуже в захваті від нього.
Да, відставка Волца теж саме, да. Ну,
Красиво, красиво.
да.
Може, якраз це ваша робота.
Ну, можливо.
Ну, вежі, вежі.
Ні, я так...
Да.
Да.
Да, тому е, я думаю, що е, там, де внутрішня боротьба, є різні думки. От е, зараз, е, якщо так трошки відволіктися від е, Джей Ді Венса, ми бачимо ж підняття ставок. Е, і з боку росіян, які зараз почали висувати свої вимоги, знов е, незадоволення демонструвати, але і американці підняли ставки.
Так, так, так.
От зараз, зокрема, ця угода.
По факту так.
Ми через цю угоду теж, насправді, теж піднімаємо ставки.
Так.
І тому от я думаю, що не от цей поточний тиждень, як прогнозував Марко Рубіо, він буде вирішальним. Скоріше, можливо, наступний тиждень. Uh-huh. Мається на увазі ратифікація цієї угоди, і от будуть чи не будуть переговори після дев'ятого травня і так далі. Я думаю, що все ж таки не стиль Трампа і не його темперамент тягнути час, чекати.
Угу.
Е, можливо, Джей Ді Венс, я думаю, що той самий Марко Рубіо, вони для себе враховують такий варіант, що Росія, ну, затягує, і що доведеться ще покоперсатися в цьому ще як мінімум декілька тижнів, а можливо і декілька місяців. Потім він же розмірковував в цьому інтерв'ю цей проміжок сто днів, наступне сто днів. І він мав на увазі переговори ж не тільки по Україні, але і, і Іран, і там деякі інші речі, деякі інші, скажімо так, гарячі точки. Тому я думаю, що це, ця фраза має умовне значення.
Угу.
Нема от бажання затягувати цей процес. Я думаю, що американці спробують його все ж таки прискорити, вийти на конкретні результати. А далі от все залежить від того, наскільки їм вдасться дієво і ефективно натиснути на Росію.
Дякую. Друзі, можливо, хтось ще хотів сказати пару слів, бо, в принципі, я думаю, що ми максимально детально розібрали сьогодні два дуже важливі аспекти. Це і угода про рідкоземельні мінерали, про створення фонду. Правильно, пан Олег поточнив. Українці більше знають це як угода про копалини. І, звісно, така дуже несподівана заява Джей Ді Венса стосовно продовження війни, яка фактично сьогодні тригернула все інформаційне, інформаційний простір України, та не лише в Україні. Я вранці обіцяв глядачам каналу розібрати це все. Ми, я вважаю, це зробили. Тому, друзі, якщо ви отримали відповідь на це запитання, обов'язково пишіть коментарі, та в будь-якому випадку пишіть коментарі з приводу почутого. Ваші думки дуже-дуже важливі. А ми обов'язково зустрінемося з вами наступної п'ятниці. Принагідно, я вам, друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною і були з глядачами каналу. Як завжди, все було дуже цікаво і професійно. Вас ще раз запрошую підписатися на мій канал, обов'язково на YouTube канал двадцять четвертого каналу, тому що цей проєкт ми реалізовуємо разом з ними, за що я їм шалено дякую. Ну і, звісно, ставте вподобайки. Всюди, їх забагато не буває, і поширюйте інформацію своїм друзям і знайомим. Обов'язково побачимось. Дякую.